Масляні компресори. Як обрати і не помилитися? Розповідаємо прямо зараз. Маслонаповнені компресори – це ідеальний варіант для більшості задач – від гаражних робіт до промислового використання. Тож вітаємо вас на каналі APRO та починаємо цей огляд. В асортименті маємо 9 моделей масляних компресорів. Від малюків з ресивером 24 літри до велетнів об'ємом 200 літрів, з прямим або ремінним приводом, з потужністю від 1,5 кВт до 7,5 кВт. Розпочинаємо із загальних характеристик для всієї лінійки. Найголовніше – це максимальний тиск 8 бар. Також кожна модель має два універсальних швидкоз'ємних з'єднання діаметром чверть дюйма, зворотні і запобіжні клапани, манометр для контролю тиску, регульований робочий тиск, високоміцний ресивер. Всі компресори мають гарантію 2 роки. Відкривають цю оповідь дві схожі між собою моделі OFD-24 та OFD-50. Це одноциліндрові моделі з прямим приводом і потужністю 1500 Вт. Максимальна продуктивність 205 літрів на хвилину, максимально можуть видавати 2850 обертів за хвилину. Різняються вони тільки об'ємом ресиверу 24 та 50 літрів відповідно. На практиці це означає, що при однакових характеристиках більший компресор буде трохи довше накачувати ресивер і частіше буде вмикатися, а це відповідно впливає на час вашої безперервної роботи та задачі, які ви можете виконувати. Це базові моделі для базових задач у гаражі чи маленькій майстерні. Друга пара моделей з прямим приводом – це OFD-50MX та OFD-100MX. Максимальні оберти обох моделей 2850 обертів за хвилину. OFD-50MX з потужністю 2200 Вт та продуктивністю до 416 літрів за хвилину. OFD-100MX має більшу потужність 2800 Вт та продуктивність 430 літрів за хвилину. Вони підходять для різноманітних завдань на СТО, у сільському господарстві та на виробництвах. Далі переходимо до моделей з ремінним приводом. Почнемо з двоциліндрових моделей OFBD-50, OFBD-100 та OFBD-100V. Їх потужність 2200 Вт, максимальні оберти до 1100 за хвилину, що дають продуктивність до 402 літрів на хвилину. Головна їх відмінність – це ресивер та його розташування. OFBD-50 – це 50 літрів, OFBD-100 – це 100 літрів і OFBD-100V теж 100 літрів, але ресивер розташований вертикально. І це відмінний варіант, якщо у вас мало місця у гаражі чи на виробництві. Ці три компресори відмінно підійдуть для вже складніших завдань на виробництвах та СТО, адже мають пасовий привід, що забезпечує постійну тривалу роботу без перегріву. Наступна модель – це OFBD-100X.
Це трьохциліндрова модель з ресивером 100 літрів, потужністю 3 кВт, продуктивність доходить до 520 літрів за хвилину при максимальних обертах до 1100 обертів за хвилину. За рахунок того, що ця модель має три циліндри, це дає їй можливість тривалий час з легкістю виконувати складні завдання виробництв та великих майстерень із декількома одиницями пневмоінструменту. І завершуємо це відео нашою найбільшою, найпотужнішою та найпродуктивнішою моделлю OFBD-200X. Цей велетень потужністю 7,5 кВт дає продуктивність 1050 літрів за хвилину при максимальних 880 обертах за хвилину. Двигун тут також трьохциліндровий, як і у попередньої моделі. Для яких же задач підійде ця мегамашина? Це саме той варіант для тривалої роботи на великих виробництвах та виробництвах з підвищеною небезпекою. Всі компресори APRO мають вбудовані системи захисту від перевантаження, перегріву, перекачування та коливань напруги в мережі, що гарантують безпечне тривале використання. Підводячи загальний підсумок по лінійці масляних моделей, можемо сказати, що їх переваги – це низька ціна у порівнянні з безмасляними, простота конструкції, що забезпечує великий експлуатаційний ресурс, а також можливість тривалої безперервної роботи. Із мінусів масляних компресорів можна назвати постійний контроль оливи та часте технічне обслуговування, домішки масла в повітрі, а також їх шумність в порівнянні з безмасляними. Ці мінуси можна нівелювати використанням маслоуловлювачів та винесенням компресора максимально далеко від зони роботи. А ось контроль масла, на жаль, ніяк не відмінити. Під відео залишаємо обіцяний приємний бонус. Це промокод на знижку на нашому сайті. До речі, на всі компресори у нас є оплата частинами та безкоштовна доставка. А ще скоро випустимо велике відео про важливі нюанси при виборі компресора, щоб точно обрати потрібний та не переплачувати. Тож підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!